Херсонський політолог Володимир Молчанов говорить, що окупаційна влада не визнає місцеве самоврядування. Деяких чиновників змушували до співпраці, але вони відмовлялися та виїжджали на підконтрольну територію. Тих, хто залишився, залякують, забирають у полон. Тому, незважаючи на опір, який чинять херсонці, і на вогневий контроль над територіями ЗСУ, окупаційна влада буде завозити фахівців з Росії.
Вони беруть якихось людей з проблемами певними на території Росії, як правило, корупційними проблемами, які були впіймані. Можливо, буде так навіть така цілеспрямована політика щодо виявлення додаткового таких чиновників і шантажа. Або ти їдеш на Херсонщину іскупати свою вину перед Родиною, або ти сідаєш у тюрму.
Велику ставку окупаційна влада робить на виховання підростаючого покоління, тому на Херсонщину привозять вихователів і вчителів з РФ. Переважно це близькі родичі військових, які вже облаштувалися у місті, говорить Володимир Молчанов. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, окупаційна влада завозить на Херсонщину медиків та спеціалістів сфери управління, в першу чергу через те, що висококваліфіковані фахівці Херсонщини відмовляються співпрацювати.
Розуміємо, що зрадники от в сфері управління саме вони були потрібні оркам тільки на початку. Зараз фактично їх це не цікавить особою, вони хочуть просто, скажімо так, на ключові посади розставити своїх людей, які для них контрольовані повністю, які для них зрозуміли і, безумовно, це громадяни Російської Федерації. Тобто це є такою класичною анексією.
Заповнити брак кадрів окупаційній владі вдасться лише кількісно. Щодо якості їх праці є чимало сумнівів, говорить Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.